Відбулося свято останнього дзвоника і в п'ятій школі. На урочистостях учнів відзначили за успіхи у навчанні, а батьків – за активну участь у житті навчального закладу. Випускників у далеку дорогу тут проводжали молодші школярі.
Весна у літо переходить плавно, і час розлуки настає для вас. Великі зроблені в навчанні кроки. На жаль, у вересні ми будемо без вас. Щоб вчитися і світ цей пізнавати, і йти у життя хорошими людьми. І всім, хто потребує допомагати, на все це сподіваємося ми.
Скільки минуло часу, з тих пір, як вас усіх зустрів.
День той чудовий пам'ятаю, як опинилась вперше я у стінах цих.
Одинадцятий А до останнього дзвінка готувався заздалегідь. Клас помітно виділявся з-поміж інших завдяки своєму вбранню.
Ми вирішили пошити однакові костюми під девізом «Ми за мир», чисте голубе небо над головою у нас у всіх.
Цього дня випускникам особлива увага. Вони залишають шкільний поріг назавжди.
Перехід в одинадцятий клас – це ніби щось середнє між і, і вже не дитинство, і ще не дорослість. І розуміння, що перед, перед нами зараз відкриваються усі шляхи, що зараз ми обираємо предмети, які здавати, і обираємо свою майбутню долю, і це дуже хвилююче.
Школа – це твоя рідна домівка, і я хочу, щоб, ну, хотілося б повертатися навіть після того, як я випущусь. І мені хотілося б, щоб наш колектив був таким же дружнім, як зараз, і щоб в одинадцятому класі ми точно так само протанцювали останній вальс, і щоб в нас, у нас залишилися лише позитивні емоції.
Останній дзвінок – хвилюючий і водночас довгоочікуваний момент не лише для батьків, а й для вчителів.
В цьому році я випускна мама, і це для мене дуже відповідальний період. Це в мене другий випуск, але це мої дуже улюблені діти. Я хочу їм побажати в майбутньому, щоб всі їхні плани збулися, щоб їхні всі надії, сподівання збулися.